Тим часом українське око тішить, що майже як Атлантида йде під воду російський Орськ під розгублені крики орчан. Вони там майже бунтують. Мовляв, влада кинула їх напризволяще, а мародери прикидаються рятувальниками і грабують їхнє житло.
Бунтують для росіян чути точно дивно, але житло в них йде під воду і там не дістається нікому, ані мародерам, ані власникам. Тож вони евакуюються хто як може, поки тамтешній міністр з надзвичайних ситуацій плаває затопленими вулицями величезною амфібією в спробі знайти винуватця. Бо поки місцеві звинувачують владу, та призначила за цапа відбувайла щурів.
Не розумію, чому Путін не вивозить орчан верхи на стерху. Власне, що там на Орську? Анна Брикова дізнавалася.
Хтось коментує захоплено,
Просто оцените силу стихии.
а хтось ниє.
Пятиэтажки затоплены по окна.
А що ж сталося? Зведена десять років тому насипна дамба втомилась і прорвала. І не один раз. Першим під воду через паводок пішов Орськ.
Соседи, как говорится, все ушли под воду.
Призупинив роботу потужний нафтопереробний завод, який виробляв авіаційне паливо.
Це досить потужне підприємство, яке переробляло там десь шість з половиною мільйонів тонн нафти на рік.
Згодом до риб відправились і сусідні міста, навіть обласний центр Оренбург. Там оголосили евакуацію. Наступні сусідні області, де вже оголошено надзвичайну ситуацію – Курганська та Тюменська. Тисячі затоплених господарств та людей, які потребують евакуації. Спершу місцева влада, яка ще за кілька днів запевняла, що дамба витримає, порадила людям зробити запаси необхідного і води на місяць, а потім порадила евакуюватися. От тільки російська душа душу російську знає.
Мужик, да никто к тебе не залезет. Все закрыл.
І, як виявилось, не дарма.
Красно-белое обворовали, в дом, дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители, подходят и, и просто обворовывают дома.
Не менш традиційним виявилися пошуки винного. На всю країну один із причетних до зведення дамби директорів у трагедії звинуватив щурів.
Остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить.
Ймовірно, десь на стадії будівництва і розпилу грошей можемо припустити ми. Що цікаво, на цей раз щури не стали українськими біоспецагентами. Натомість посадовці звинуватили у масштабній надзвичайній ситуації
Соседствующего Казахстана.
Мовляв, води забагато у річку скинули, от тільки під водою опинилися і області Казахстану, тож сусіди розвели руками, всі дані передавали і координували, хоча і винними їх, ймовірно, назвали не просто так, каже експерт.
Це, я думаю, питання більш глибоке. Там взагалі стосовно Казахстану такі, я думаю, що Росія шукає привід для інтервенції в Казахстан.
Для того, щоб забезпечити собі надійний, надійний шлях експорту газу.
І це про високі матерії. А тим часом незадоволений і наїжачений російський люд навіть наважився на місцевий мітинг перед зустріччю з губернатором, щоправда, теж традиційний. Секретар його лише мовив душею, так би мовити, цар з вами.
А Путін не приходить. Натомість, що робить російська влада? Вона надсилає на літаку попів Російської православної церкви, які просто літають над затопленими територіями.
А раптом допоможе. І це демонструє повну дезорганізацію владної вертикалі. Що цікаво, саме на цьому мітингу у місцевих заблищала логіка і досить слушна пропозиція.
Когда Крым присоединили, провод, путепровод воды, еб... а до нас нет. Что, Крымом надо отсоединиться? Речка отсоединим сейчас.
Всем помогаем, кроме себя.
Але навряд такі протести і тези зараз допоможуть.
Самостійно це не призведе сьогодні до якогось ефекту там чорного лебідя чи там точки біфуркації. Ні, звичайно. Все рівно цей негатив і це несприйняття конкретно московської влади в регіонах Росії буде лише посилюватись.
Адже левова частка грошей витрачається саме на війну проти України і терор на тимчасово окупованих територіях, а проблем на старих лише більшає. Ті ж замерзлі регіони або ж обстріляна Білгородщина, на якій Кремлю теж байдуже.
Росіяни будуть готові, знаєте, в лаптях ходити, щоб у них була велич. Єдине, що може на них вплинути, це реальний розпад російської економіки.
І ключ від цього у знищенні тієї ж нафтопереробної та газової сфер, за рахунок якої жевріє країна-бензоколонка, каже експерт. Адже тоді занервує не лише печерний люд, а й так звані еліти. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.